Качечок приїхали дивитись. Тут і качечки, але пішли далі. Вже там подивились. Всіх.
Ну що, це тут?
тридцять перше грудня. Народ в кофтах ходить. Опа. А Рома до парку атракціонів. А як же качечки? Що ви тут? Не спішите нікуди?
А куди нам біжать?
Атракціони були літом.
Нас догнати Рамуліка. Втопив. Ой, як смачно пахне. А там солодощі роблять. І черга стоїть.
Дуже як тут пахне.
Ага. Але з'їв би я шаурму. А, да. Я легко. Я ж за столом поїв і все. Вау! Цікаво, як цей атракціон називається. Ну, не американські ж горки. Бо соромно таке називати американськими горками.
Вау!
Вау?
Вау!
Ну кататись туди не підемо.
Вау!
Бо Рома ще малий, може напугатись.
Ну, попередні рази він взагалі боявся тут, ну, близенько бути, а тут на тобі йому цікаво вже.
О.
Да, Ромашка? Да, да. Пап, дістанеш нам потім серветку?
Сельветку. Потім це коли? Зараз?
Ти кататись будеш? Кататись будеш?
Ні, просто перевірив.
Будеш кататись?
Кар-кар. Кар-кар, все правильно.
Що, Ромашка?
Так, атракціон.
Зараз буде їхати.
Де ти пішов?
Зараз, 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 зараз.
До тьоті ми побіг.
Біб, я кажу, так нема, щоб він за рученьку водився або що. Ні, тільки бігом і бігом.
Та ні, може. Може і так ходити. Ну це по настрою.
Тільки з тобою так він може ходити.
Ну, значить, тільки зі мною. Ха-ха.